Я хотів би прокоментувати ті чергові відео, які демонструє Генеральна прокуратура в справі Мосійчука, начебто признательні відео. То я радив би всім подивитися на обличчя Мосійчука, коли він дає ці так звані свідчення, викривальні проти себе. У нього обличчя, на обличчі в нього синяки. Тобто це свідчення того, що до Мосійчука були задіяні тортури у слідчому ізоляторі, в результаті яких, очевидно, він сам себе обмовив. Крім того, сам Мосійчук мені казав, що заступник генерального прокурора Севрюк неодноразово приходив до нього і пропонували йому волю в обмін на дачу свідчень проти мене, проти Андрія Лозового та інших народних депутатів від Радикальної партії. Тобто те, що зараз займає, чим займається зараз Генеральна прокуратура, це фактично виконання політичного замовлення Порошенка по переслідуванню депутатів від Радикальної партії. І вони не зупиняються ні перед чим, ні перед тортурами, ні перед тиском, ні перед фальсифікацією матеріалів кримінальної справи. Тому позиція наша однозначна. Генеральний прокурор має бути відправлений у відставку, який виконує політичні замовлення, а парламент має невідкладно прийняти закон про процедуру імпічмента президента для того, щоб була можливість розпочати процедуру імпічмента президента Порошенка.